Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Це в процесі експлуатації течика. Так, потроху вон там назбирується в фільтрі різні гараздики з антифризу. Я думаю, десь вже в травні буду міняти цей фільтр і подивимось там нормально там гараздів. Обслужили, поміняли рідину гальмівну. До речі, набагато жорсткіші стали гальма. Прям педаль можна майже без люфта, зовсім мало люфта на педалі, такі дебелі гальма стали. І я от поліз в цей бачечок, подивився, камера може не дуже передає, але мені не подобається стан рідини. Це гідропідсилювач керма, наскільки я розумію. Не подобається мені, от я туди зазираю, я, в принципі, патичком туди залажу, висовую його, так, і <clears throat> воно ніби прозоре, але там в бачечку воно <clears throat> не прозоре, а таке коричневе. Мені не подобається. От. То я зараз запитав у моїх побратимів, чи в змозі вони нормально цю операцію виконати. І, відповідно, або їм це попрошу зробити, або десь на цивільну СТОшку віддам. Так, бо у мене інша робота. Так воно ніби прозоре, але туди, я ж кажу, коли дивишся, то воно там таке, ну, не подобається, якось мені не переконує. Цікаво буде подивитись там, коли його спустять, ну, думку фахівців, чи варте воно було того, чи ні. Бо я ж кажу, ну от я подивився на гальмівну рідину і однозначно її варто було міняти. Її поміняли і, я ж кажу, все гарно, файно. Якийсь такий рівень. Макс, цікаво, це отут має бути Макс, чи ось тут має бути Макс. Стрілочка мін догори, тобто, ну це, мабуть, Макс досюди. Ну, десь так воно і є, так, по максимуму. Прозоро, вон чистенька. Все, нехай добре служить, рушаю у робочих питаннях. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо. Раночок, ручки чистенькі.